Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. тридцять два цікавих фактів про математику. Вся математична інформація розміщена у величезній кількості книг. На сьогодні їх понад сто тисяч. Перша у світі жінка-математик жила ще за півтисячоліття до нашої ери у стародавній Візантії і звали її Гіпатія. У перекладі із арабської цифра означає нуль, але історично так склалося, що цим словом ми називаємо в принципі всі цифри. Наймістичнішим і оповитим легендами числом вважається шість шість шість, число звіра і Антихриста, назване так в одному із віршів книги Откровення, і з ним пов'язана велика кількість цікавих математичних фактів. Сума всіх чисел на рулетці дорівнює шість шість шість. Крісло із тим числом, але його за традицією ніхто не займає. У великій кількості об'єктів по всьому світу замінили число шість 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 на інше у зв'язку із протестами вірян. Це стосується номерів шосейних трас, маршрутів громадського транспорту та телефонних кодів. Найдавніша математична праця була знайдена не на території Стародавнього Риму або Олександрії, а в Свазіленді і являє собою кістку бабуїна із вибитими на ній рисками. Її вік складає майже сорок тисяч років. Від'ємні числа аж до дев'ятнадцятого століття майже не використовувалися, тому що їх вважали безглуздими і незастосовними. Однак вони мали попит у людей, які ведуть свої справи для позначення фінансових збитків. Від'ємні числа так і з'явилися на початку тринадцятого століття. Італійський купець Пізано винайшов їх для того, щоб фіксувати свої борги. Релігійні євреї прагнуть уникати християнської символіки і взагалі знаків, схожих на хрест. Наприклад, учні деяких ізраїльських шкіл замість знака плюс пишуть знак, що повторює перевернуту букву Т. Математики підрахували, що існує цілих сто сімдесят сім тисяч сто сорок сім способів зав'язати краватку. Залишається тільки здогадуватися, перевіряли вони це дослідним шляхом або за допомогою обчислень. У перекладі із китайської чотири означає смерть, тому число чотири відсутнє у нумерації будинків у багатьох китайських містах, а в ліфтах немає четвертого поверху.
Італійці не люблять число сімнадцять. Це пішло із часів стародавнього Риму, коли на всіх надгробках писали напис «Мене більше немає», який візуально мав вигляд шість та одинадцять, тобто як римські цифри шість і одинадцять, які в сумі дають сімнадцять. Соціологічні опитування по всьому світу показали, що найбільша кількість людей вважає щасливим числом сім, друге за популярністю – це три. Такі результати не дивні, адже практично у всіх культурах і релігіях із найдавніших часів сім пов'язане із позитивною енергетикою. Американський математик Джордж Данціг, бувши аспірантом університету, одного разу спізнився на урок і прийняв написані на дошці рівняння за домашнє завдання. Воно здалося йому складніше звичайного, але через кілька днів він зміг його виконати. І виявилося, що він вирішив дві нерозв'язані проблеми в статистиці, над якими билися багато вчених. Числа, які однакові в обох напрямках, наприклад один, два, три, два, один, називають паліндромами. Деякі числа нескінченної послідовності числа пі мають імена вчених. Наприклад, відрізок дев'ять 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 названий на честь американського фізика Річарда Фейнмана, який вивчив всі числа після коми до дев'яток, щоб у кінці вимовити дев'ять шість разів. Найбільшим числом у світі вважається центильйон. Він має шістсот нулів. Найменше число відкрите на сьогодні, навіть не має назви, а являє собою десятковий дріб, у якого після коми і перед одиницею стоїть сто мільйонів трильйонів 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 нулів. Воно не застосовується у прикладній математиці і використовується вченими для того, щоб обчислити імовірність появи нового всесвіту із атома. Десятинна система обчислення почала використовуватися через наявність всього десяти пальців на руках. Не завжди люди користувалися десятковою системою числення. Раніше застосовувалася система із двадцяти чисел. Нуль римськими цифрами не напишеш. У стародавньому Римі ніколи не було числа нуль, попри те, що народ там був освіченим і вмів рахувати.
Існує думка, що Альфред Нобель не включив математику у список дисциплін своєї премії через те, що його дружина зрадила його із математиком. Насправді Нобель ніколи не був одружений. Справжня причина ігнорування математики Нобелем невідома, але є кілька припущень. Наприклад, на той момент вже існувала премія із математики від шведського короля. Інше – це математики не роблять важливих винаходів для людства, оскільки ця наука має чисто теоретичний характер. У тисяча дев'ятсотому році всі математичні результати можна було вмістити у вісімдесят книг. Слово «алгебра» має однакову вимову на всіх мовах світу. Сумою всіх чисел від одного до ста буде п'ятдесят п'ятдесят. Трьома дотиками ножа торт ділиться на вісім однакових частин. І існує тільки два способи для цього. Письменник Льюіс Керрол, який написав «Аліса в країні чудес», був математиком. Англійський математик Абрахам де Муавр у літньому віці одного разу виявив, що тривалість його сну щодня зростає на п'ятнадцять хвилин. Склавши арифметичну прогресію, він визначив дату, коли вона досягла б двадцяти чотирьох годин, двадцять сьомого листопада тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року. У цей день він і помер. Евклід був одним із найзагадковіших математиків. Про нього самого до нас не дійшло ніякої інформації, а математичні праці є. Більшість математиків у шкільні роки поводилися огидно. Саме Роберт Рекорд у тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році почав використовувати знак рівності. Математичні праці писав навіть Наполеон Бонапарт. Пальці рук і камінчики вважаються першими обчислювальними пристроями. І останній цікавий факт про математику, шановні мої друзі, це перші знайомі нам знаки додавання і віднімання були описані приблизно п'ятсот років тому у книзі «Правила алгебри», що була написана Яном Відманом. Ось такі дуже і дуже цікаві факти про математику.
Надіюсь, що у вас мізки не поплавилися від цього, <laughs> а навпаки вам було дуже цікаво. Тому дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що, як ви знаєте, для мене це дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.